З 1 січня в Україні остаточно вступив у дію закон про заборону пакетів-маєчок. Їх не можна буде розповсюджувати навіть за гроші. Перехідний період закінчився, тому на заміну мають прийти паперові пакети та екосумки. Чи готові до цього продавці та покупці у Чернівцях, дізнавався мій колега Максим Берник.
Ще у кінці 2021 року в Україні обмежили розповсюдження так званих пакетів-маєчок. Вони стали платними, а у магазинах з'явились альтернативні екологічні торбинки. Та перехідний період закінчився, і відтепер шкідливий поліетилен повністю має зникнути з магазинів та ринків. Щоправда, не всі підприємці встигли підготуватися до змін. Інга, що торгує овочами на одному з місцевих ринків, каже, продавцям наразі дуже важко відмовитися від поліетилену.
Ну, користуємося ще цими кульочками, а що робити? Паперові, ну, би замінили, але якось немає можливості ще де так купити масово їх.
Продавчиня, щоправда, запевняє, серед покупців все більше людей відмовляється від шкідливого пластику на користь багаторазових торбинок. Інга зізнається, навіть сама почала менше їх використовувати, щоб не шкодити довкіллю.
Я вже теж ходжу в магазин своїм кульочком, стараюся, не всюди купляю. Але люди приходять уже зі своїми торбиночками різними в сіточку, просять уже так, більш економніше. В один кульочок, наприклад, можна поставити 2-3 позиції, вже немає такого, що на кожну позицію по пакетику.
Підприємиця Валентина продає уже фасований товар, але зізнається, інколи досі вимушена користуватись маєчками, але все ж підтримує ініціативу держави.
Стараємося скасовувати. Люди вже багато самі почали відмовлятися. Інколи по привичці даєш, відмовляються. Це і нам нагадує про те, що треба вже і не пропонувати, скажімо так. І це перший крок зроблений.
Покупці ж скаржаться, немає достатніх альтернатив звичному тонкому пакету. Георгій згадує, раніше були зручні паперові, тому був би радий їх масовому поверненню на ринок.
Правильно роблять, що забороняють, але, на жаль, поки що у нас не виходить. Якщо буде альтернатива, то абсолютно правильно. Як раніше було, бумажні там кульки були такі, що можна було спалити, викинути.
Вже більше 30 країн світу відмовились від поліетилену, але при тому створили доступні для населення альтернативи, які прижились у народі. Для швидкого пристосування ж українців закон передбачає накладання штрафів на порушників. Так, за порушення у закладах торгівлі він складатиме 8,5 тисяч гривень, а за повторне вчинення штраф складатиме вже аж 17 тисяч гривень. Максим Берник, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал С4.